Наших літніх спортивних зборів на цій чудовій базі «Теремок», які проходили 6 днів. І сьогодні завершились наші змагання. Вітаю вас! В першу чергу хотілося б, а вже ж в нас в країні зараз війна, тому хотілося б почтити пам'ять загиблих наших воїнів, які захищають нас, та цивільних людей. Хвилиною мовчання. Слава Україні! Героям слава! Я вас вітаю сьогоднішніми класними і вчорашніми іграми. Деякі учасники наших зборів вперше кудись виїхали, вперше грали такі пляжні турніри. Ми з вами провели вчора три турніри і сьогодні два. Взагалі п'ять. Я вас вітаю. І перейдемо до нагородження. Перший, другий турнір і третій в нас були вчора. Тому почнемо з дівчат, наймолодших дівчат, які вчора грали. Дивіться, в нас є такі трибуни, перше, друге, третє місце. Тому ви вибігаєте і біжите на свої трибуни, на свої місця. Добре? Добре.
Ой.
Так, четверте місце.
Затроил.
Нагороджує команду Терещук Дарина та Демченко Євгенія. Не видно? Так, сюди йти. Стоп, стоп, стоп. Ось вони.
А, так я там записала.
Рядом. Давайте, давайте. Так, за третє місце Мігаліскул. Мігаліскул Софія. Та Сербіна Вікторія. От такі вам ще. І, а вже ж медальки. Давайте на свої.